Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати справжню легенду польської кухні – бігос. Це страва, яку ще кілька століть тому їли мисливці, воїни і королі. Кажуть, чим довше він настоюється, тим смачніше. Тобто, на відміну від людей, бігос з віком тільки краще. Їж з нами, а ви беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Якщо ви думаєте, що бігос – це просто тушкована капуста, то ви надто спростили життя. Бігос – це майже кулінарна сага, а ми будемо починати її з нарізання. Нам буде потрібна квашена капуста і свіжа капуста, тому що капуста у цій страві – це як фундамент у будинку. Бігос з'явився в Польщі ще в 14 столітті. Його готували мисливці у великих казанах на багатті. Свинина, яловичина, копчене сало, ковбаса. Без м'яса бігос – це просто салат. Все, що вполюють, йшло в бігос, тому він ще й називався мисливським рагу. Краківська. Копчене сальце. Годинку тому замочені, сушені гриби додають нашій страві загадковості, наче ліс у казані. Сливи чорносливу – ось цей секретний інгредієнт робить смак глибоким. Цибулька – це наша солодкість, а морква – це наша краса. Спеції та вино – ось що робить нашу страву святковою.
Як закінчили нарізку, йдемо смажити. Спочатку обсмажуємо м'ясо, для того, щоб запах зібрав усіх сусідів біля ваших дверей. Тому трішки олійки. Якщо вони принесуть хліб, вважайте, у вас міні-свято. Підзолотавили сальце, додаємо свининку. Яловичина, а в нашому разі це телятина. А також ароматні лісові грибочки. Ароматна цибулька і наша красунька. Чуть не забули про краківську. У Польщі кажуть, чим більше видів м'яса в бігусі, тим вищий статус господаря. Тому, коли у вас м'яса стільки, що кастрюля ледве витримує, то ви майже магнат. Додаємо трішки томатної пасти і підсмажуємо. Капусточка свіжа і квашена. Ароматний чорнослив, білосніжна сіль, чорнющий ароматний перчик, лаврове листячко і ягідки ялівцю. Ось цей момент, коли страва перетворюється з хаосу в гармонію. У давнині бігус готували кілька днів поспіль, підігрівали, остужували і казали, що на третій день він найсмачніший. А ми, в свою чергу, додаємо вино. Червоне сухе вино надає яскравого смаку, а біле – більш ніжного. Томити будемо довго, тому додаємо ще стакан водички. І накриваємо кришечкою. 1,5 годинки і знімаємо.
Ось така смакота. І до дегустації. Яка тушкована краса. І що ж це у нас за польська страва? Беремо з ковбаскою. Дуже нагадує нашу класичну тушковану капусту з м'ясом, але тут більш цікавий смак. Відчуваються нотки вина, як би це не цікаво звучало. Чорнослив і лісові гриби надають дуже цікавої пікантності, а м'ясо просто тане у роті. Виглядає вона дуже цікаво і повноцінно. Я би навіть назвав цю страву святковою, як би це не звучало. Дорогенькі, дякуємо, що дивилися нас. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал і писати коментарі, що нам приготувати. Як завжди, до нових зустрічей і па-па!
Наїдалово!